Так, ось як виглядає наша морква. Ось вже висота її сантиметрів двадцять п'ять. Грунтові гербіциди працюють чудово, дев'яносто дев'ять відсотків буряну нема. Одне, що є, це берізка. Берізка, де-не-де мишійка і плюс соняшник. Тепер дивіться, ідуть дощі, помаленьку наш гребінь осувається. Ми робимо два рази тут прорихлування культиваторними лапами. Потім пізніше, коли земля вже буде рихла, беремо плуг. І плуг буде нагортати ось сюди на боки землю. Тобто знов під, піднімемо гребінь. Так, по бурянах все чудово. Зараз буде яке в нас оприскування. Натіво, Єврофолмікс Т Е, е, Трансформ та Карате Зеон по листку. Тому що щось в неї трішки салатовий корінь. Живлення йдемо все по, по програмі, все як, все як має бути. Гербіцидний захист вже ми робити більше не будемо. Ми вже вносили тут три рази по мінімальних дозах. Вже зараз морква в нас замикається. Тобто поле вже в нас буде в майбутньому чисте. Тут де прорихлення, як я вам казав. Тобто все має бути на даний момент ідеально. Одне ще в землю, що думаємо давати чи не давати, ми фундазол, тому що можуть бути від цих дощів, я бачу, хвороби і гнилі. Ось такий вигляд поля. шість гектарів моркви. Висів тут у нас вийшло плюс-мінус мільйон насінин на гектар.